Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до 30%. Знижки діють до кінця червня. Є знижки представляють незламні знижки на Едем 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Більше 30 років тому я приїжджав сюди бути свідком на весіллі у свого друга, у мого однокурсника Ігоря Гладченка, який жив ось у цьому будинку по вулиці Охтирській, 52. Зараз тут забиті вікна, очевидно, що господарів немає, Ігор далеко звідси. Але у Великій Писарівці під обстрілами, під, можна сказати, майже в пеклі продовжують жити 5 сотень людей, щонайменше. І зараз з однією унікальною людиною я вас познайомлю. Цей чоловік нікуди не хоче виїжджати з рідного селища, що знаходиться за 8 кілометрів від кордону з Росією. Олексій Скоркін зараз одягнений у пасічницьку робу. Більшу частину життя він був білим комірцем, працював банкіром в офісі.
Був керуючим відділенням, я маю вищу освіту економічну і юридичну освіту.
Напередодні повномасштабного вторгнення чоловік круто змінив життя і повернувся з великого міста до рідного селища. Разом із батьком розгорнув вшир справу, яка була для обох хобі, а тепер стала бізнесом.
В минулому році в мене було 120 сімей, в цьому році я хочу збільшити їх до 200 сімей. І це мій бізнес, це мої кошти.
Першим у перепрофілюванні з банківської справи до пасічництва сина підтримав батько, який 40 років займається бджільництвом.
Чим мог його, тим піддержував. Його справа, він вирішив так, так він і робить.
Отриманий мед господар реалізує через інтернет навіть у найгарячіші фази російських обстрілів.
Тому що якщо буде багато меду, якщо ти його навіть зумієш його зробити, ну, щоб він був, так? Щоб бджоли принесли, то коли ти його не реалізуєш, то це...
Ну тут же ж у вас включається банкір, правильно?
Ну, звісно, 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 та так і є.
Тут воно ж нікуди не дінеться. Це... У 22-му Скоркін створив у житловому будинку батьків площею 60 квадратів музей меду.
Кожний бажаючий відвідувач має можливість власноруч збити рамочку, натягнути проволоку, просверлити станочок. Я даю лист вощини, ми з ним натягуємо лист вощини, одягаємось і йдемо, ставимо в улій.
У батьківській хаті тепер суспільний простір з духмяним сіном на підлозі і предметами народного вжитку на стінах. Серед експонатів і продукти бджільництва, і медогонки, і усілякі предмети із царини пасічництва. Постійні відвідувачі вже у курсі всього.
Ось отак вона працює. Ми вже все тут знаємо.
Ольга Вовк і Світлана Смирнова, засновниці сумської фотостудії «Мальва» і волонтерки, приїхали до Великої Писарівки інкогніто від своїх чоловіків, бо ті не пустили б. І це вже не вперше. Раніше були у Скоркіна на відкритті ще одного музею. В іншій родинній нерухомості, колишній бабусиній хатині у центрі селища, невгамовний ентузіаст облаштував другу свою скарбницю – музей сала і борщу. Ідею підкинула голова Великописарівської громади Людмила Бірюкова.
Я йому запропонувала в підтримку традиції, яку ми започаткували, це фестиваль борщу. Я йому запропонувала створити музей борщу.
А сало де взялося?
Сало – це вже його була фантазія, він у нас великий молодець.
Ну, це теж була така хатинка, це теж там піч була, єдине, що там була піч. І там дійсно воно таке, знаєте, ну, було близьке. Знаєте, така була духовність в цій хаті.
Горщики, каструлі, кухонне начиння для свого іншого музею Олексій збирав по розбомбленим хатам рідного селища та навколишніх сіл. Але показати цей пантеон матеріальної культурної спадщини вже неможливо. 6 травня хату-музей знищила російська авіабомба. Так само, як дещо раніше, рідну школу навпроти.
Я позиціонував це як Народні музеї Великописарівщини і розповідав про це, пишаюся нашими мешканцями, що долучались. Але ж був прильот, декілька прильотів, одна хатинка, кухня була зруйнована.
Я повіз до Києва один унікальний артефакт.
Пане Константин, знаєте, я вам хочу, можливо, це буде гірко. Це в мене залишилось два отакі глечика з музею борщу та сала. Можливо, вам десь знадобиться, а можливо, просто спам'ятаєте про мене.
Всередину я поклав уламок від ворожого снаряду вбивці. Нашого героя знищення бабусиної хати із музеєм всередині не злякало, а лише розлютило. Він сповнений рішучості відновити руїну. Тільки після перемоги тут буде не лише музей, а ще й корчма, де пригощатимуть гостей знаменитим на Сумщині великописарівським борщем із салом і пампушками.
Хочу на власному прикладі показати мешканцям нашої громади, що тримаємося, попри все, попри обстріли, попри таку складну ситуацію по всій Україні. Якщо не ми, то хто?